Вистава "Чорні дошки" – мистецьке відображення людських історій та реальних подій, що відбувалися в Україні на початку тридцятих років минулого століття.
Це вистава, власне, про як Росія нищила українське селянство, українську інтелігенцію. А, і коли ми, коли багато театрів роблять виставу про, ну, про сьогоднішню війну, то треба звертатися саме до цього матеріалу, тобто з чого все починалося. Все починалося з, з того, що ем, у селян забирали все, що у них є.
Чорні дошки були одним із механізмів голодомору. Репресивні заходи передбачали цілковиту блокаду населеного пункту, заборону торгівлі та повне вилучення продовольства, що призводило до приречення тисячі людей на голодну смерть.
Моя бабуся бачила і розуміла багато. Вона ще сердилась на мене. Голодовку навмисно зробили. Довкола сіл стояли кордони військових, які не пропускали помираючих людей. Могли вийти тільки діти до чотирнадцяти років. У цьому різниця. Українцям не давали можливості вижити.
Ця історія, вона ем, настільки сильна, що, я гадаю, ніяких особливих проф... ну, професійних навичок, щоб уявити щось е, з того, що там відбувається, і не треба, воно настільки чіпляє, що ти не можеш не уявити себе там.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.